Герої вдома. Вихідними на Кіровоградщину із зони АТО повернулися військові 3-го полку спецпризначення і прикордонника. Вже сьогодні вранці на демобілізацію до обласного центру приїхали 33 бійці 17-го окремого мотопіхотного батальйону. Тепер батальйон повернувся в повному складі. Зустрічали захисників на площі Героїв Майдану. Більше про повернення військовослужбовців в сюжеті Яни Семенюк.
У суботу до Кіровограда повернулася група демобілізованих бійців Донецького прикордонного загону. Зустріти їх прийшли рідні.
Слава Богу, що дав Бог, що прийшли вони здорові, цілі. Дай Бог здоров'я всім хлопцям. І надалі, хто йде, і щоб всіх оберігала, ну не знаю, якась сила, щоб всі прийшли додому цілі, невредимі, щоб все було нормально.
Прикордонники охороняли кордон з Росією від Луганської області до Новоазовська. Також брали участь у бойових діях поблизу Саур-Могили, Дмитрівки, Василівки, Успенки, Тельманового та інших гарячих точках Донбасу. Півсотні героїв прибули в Кіровоград о 8 ранку.
Год пробыл в АТО, еще я вам правду скажу. Они ненормальные люди. Ненормальные. Сепаратисты. Вы поняли меня? Там много чеченцев и российская армия. Если надо защищать, все равно пойдем. По-любому пойдем. По-любому.
А вже сьогодні на головній площі обласного центру знову зібрались кіровоградці. На повернення військових чекало близько двох сотень людей та військовий оркестр.
Провожали, конечно, плакали, переживали. А сейчас, я думаю, все будет хорошо, все позади. И желаю терпения, кто ушел. Ждем, все будет хорошо.
Год ждали, слава Богу, приехал. Желаю всем, конечно, матерям дождаться своих сыновей.
Своїх близьких зустрічають зі сльозами на очах. Кажуть, дізнались про їх повернення лише днями.
Дуже рада, що приїжджає вже домой. Не можемо дождатися. Последня минута узнали, що він приїжджає домой. Год цілий був там. 2 дні назад узнали, що він вертається домой. Дуже раді.
Близько 10-ї ранку до центра міста приїжджає автобус з військовими батальйону. Місцеві зустрічають захисників з квітами, прапорами та обіймами. Серед них і голова облдержадміністрації. Бійці кажуть, під час служби пройшли низку гарячих точок.
В Луганской области стояли возле Беловодска. Потом переехали в Донецкую область, город Дзержинск, под Горловкой. Эмоции просто зашкаливают. Очень теплая, приятная встреча. Очень приятно, что поддерживаете нас.
Деякі чоловіки з передової повернулись з нагородами.
За досягнення військовій службі. Медаль начальника Генерального штабу генерала полковника Муженка. Командир посчитав нужним, ніс службу як міг, старався для вас, за нас, за всю Україну.
Попри втому, бійці кажуть, прощатись з військовою справою остаточно до перемоги не збираються.
Зараз не можу сказати точно, чи хочу я вернутися назад. Ну, побачимо, треба буде, то підемо обратно, що зробити.
Есть чувство незаконченной работы. Не знаю, но будем дальше рассматривать это все, осмысливать, переосмысливать, но пока незаконченная работа. Враг нашей территории, и мне кажется, что нужно провести какие-то действия. Бездействие приведет к тому, что они будут здесь.
Під кінець зустрічі бійці батальйону зробили традиційне спільне фото. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. «День за днем».